Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні продовжимо тему стоїцизму, яка у нас потроху розганяється там, ну чи не розганяється, можливо, стає все більш актуальною, тому що дуже багато подій, на які ми ніяк не впливаємо, і, судячи з усього, ніхто не буде закінчити війну у 2025-му, як би люди цього не хотіли, тобто є якісь інші інтереси, які диктують те і це. От, і в цьому плані стоїцизм, який був не те, що винайдений, а який як філософська течія з'явився багато тисяч років тому, він, так би мовити, для мене стає все більш і більш таким актуальним, незважаючи на його, ну, такий поважний вік, да, там. Ну, хоча, як казав Талеб, якого я згадую дуже часто, що те, що було тисячі років, ще буде тисячі років. І мені так впало в очі, що є такий вираз «Amor fati», це у перекладі з латини, це любов до долі. І це такий вираз з дуже глибоким сенсом про те, що це не просто прийняття, а це прийняття і згода з усім, що з тобою трапилось. Не як щось вимушене, а як свідоме. І це про те, щоб прийняти те, що болить, наприклад, і про те, чого ти не обирав, і не просто з цим змиритися там, ну, тобто і не змиритися з цим. Да? Це трошки інше, це сказати собі, що це моє. От все, що було, моя доля, от все, що було, це моє, і я це люблю, тому що це моя доля, і це звучить досить жорстко, якось ніби нереально для того, щоб це прийняти, і так воно незвично, але, можливо, саме в цьому і зрілість визначається чи проявляється якось, ну, доля ж вона не така, як хотілося б, да, можливо, там, дивлячись з одного боку, але вона твоя, і якщо ти, наприклад, в тебе є ти, да, сьогоднішній, там, да, і от якщо переписати всі помилки чи стерти всі помилки, то тебе сьогоднішнього не стане, буде хтось інший. Да, там. І тому питання в тому, що якщо подивитися на своє минуле і подумати, що, ну, якщо я я, то я би не хотів нічого змінити в ньому. І тому що воно зробило мене мною, да, там, тобто, чи тебе тобою <laughs> зробило, да, такі вирази. От. І це вираз такої amor fati, він такий, це не шлях слабких, там, хто може скиглити, да, там, чи якось там щось казати погане про долю там, чи, ну, це вибір такої людини досить зрілої і досить сильної психологічно і духовно. Бо, ну, приємно любити щось приємне, да, легко це любити. І легко там дякувати долі за перемоги, наприклад. Це, до речі, і в релігії періодично зустрічається така відсилка, що ну, ви ж вважаєте, що правильно, що Бог дає там якісь приємні речі, а чому ви ропщите, що Бог дає якісь випробування? От. І тому за перемоги завжди так легко дякувати, да, там. А от за поразки це набагато складніше, тому що вони такі досить болючі і такі вони неочікувані. Ну, тобто ти ж не очікуєш, що буде поразка. Тобто, да, все рівно, якщо якась надія залишається. Але от ці поразки, вони ж і формують тебе, і вони роблять тебе, ну, типу, як глибшим, да, глибшим як особистість, яка замислюється над тими речами, над якими ти не замислювався, якщо все буде добре. Це і в бізнесі, до речі, така є ситуація, що, як я колись сказав, що погані клієнти роблять нас кращими, тому що, ну, що гарні клієнти, воно що там, заплатили гроші, там, отримали послугу чи товар і пішли собі далі. Ти не знаєш, що у тебе, де в тебе слабкі місця, що тобі треба покращити. От з поганими клієнтами ці всі речі вилазять, і вони дають можливість тобі стати кращим у бізнесі навіть. От. І такі, ну, рани якісь, вони роблять нас глибокими, і світло, воно ж видно у темряві. Тобто, коли там, не знаю, темрява визначає, тобто вчить нас, що таке світло, можна так сказати. Да, там. І з цього боку, якщо подивитися, то стоїк каже так, що, ну, це сталося, отже, так треба. Да, там. А якщо <laughs> там брати там якісь референси до якихось філософів, то Ніцше скаже, що полюби це, навіть якщо боляче. Да, там. І додасть навіть, що <laughs> бажай прожити це знову без змін. Там, от. І чому? Ну, тому що коли ти не, як це сказати, не відвертаєшся і не жалієшся, то ти перестаєш бути жертвою. Тобто ти приймаєш свій шлях, стаєш його господарем. І оце amor fati – це не про фаталізм, це про те, що активно сказати так своїй реальності, от своєму життю, такому, як воно є, своїй долі. От. Тому що Це і навіть не боротьба якась там, да, чи не повстання, і не втеча. Це, ну, якесь таке тихе сприйняття, от пряме сприйняття того, що в тебе є. І життя ж, воно ж рідко питає, воно просто стається, воно стається там таке, як так воно стається, і ніколи ти не знаєш, що буде. І дуже багато намагань розказати собі якісь історії про минуле, щоб надати йому якогось сенсу. Насправді в житті дуже рідко буває сенс, і всі події, вони, ну, дуже часто не мають ніякого сенсу. Вони просто відбуваються в житті. Друзі, хто хоче поставити лайк, то якщо закрити чат, то краще нажати цей великий палець, тому що просто ці от лайки, вони не просувають канал. Тому якщо у вас є бажання підтримати, ну, просувати канал, то, будь ласка, нажимайте ці от великий палець. Да, там. Тобто, якщо на своє життя змінити погляд, тобто не, ну, в оцінку цього не думати, що ти страждаєш, да, тобто не вибирати шлях того, що ти страждаєш, а приймати і в якійсь мірі полюбити те, що прийшло невчасно, то, що не далося одразу, там, да, і навіть те, що тебе зламало. Це дуже важко, до речі, от я кажу сам, думаю про це, але полюбити це дуже важко. З іншого боку, там через який час ти думаєш, що, можливо, це найкраще, що з тобою сталося. І біль, яка в тебе там, який в тебе є, який в тебе був, ти можеш, ну, ти ж його не обираєш. Тобто, да, якщо щось прилітає, тобі боляче, то це не тому, що ти обрав. Але ти можеш обрати, що з цим ти будеш робити. І в цьому свобода твоя, от як людини, як особистості, і сказати собі, що так, це було, і так, я це приймаю. І мало того, я вибираю це любити. Вітаю вас, дорогий глядач. От, тому що, от, знаєте, там, тоді здається, що ти не мав вибору, але зараз в тебе є вибір, як до цього відноситися. Там, да? І дуже, дуже багато психологів працюють над тим, щоб якось там знайти якісь недоліки в дитинстві, пояснити ними все, що там відбувається в твоєму житті зараз. А можна просто полюбити своє недосконале дитинство. І навіть важко це так якось, але продовжувати логічний ряд, то полюбити ті зради, які ти відчув на собі, тому що ну, ти побачив межі якісь там, ти побачив реалії, там, да, тобто для тебе відкрився світ, який був там закритий якимось там ілюзіями, наприклад.
От, і якщо ти все втратив, тобто от, іноді там, да, що ти втратив те, що тобі було ніби потрібно, там, да, то в тебе, можливо, з'являється можливість здобути те, що тобі хочеться насправді. Це така, ну, тобто, якщо ти втратив і полюбив цю подію, то можна бути вдячним за те, що тебе повернуло до себе, і ти зрозумів, хто ти. От, і оцей вираз, він такий глибокий, amor fati, тобто це акт сили, якийсь внутрішній переворот, і це не якась техніка, не якась афірмація, да, там, це таке рішення жити не пручаючись, да, там, не ігноруючи своє життя, не шукаючи в ньому недоліки, а ну, прийняти його, да, жити якось згодним своїм життям, згодитися з тим, що ти є ти, там, да, наприклад. І це тобі дасть спокій, тому що якщо ти розумієш і любиш, ну, там, себе такого, як ти є, свою долю таку, як вона є, то тобі вже не треба тікати нікуди від неї. От, і це теж може поміняти твоє світосприйняття, тому що жаліти себе там, як це сказати, з іншого боку, якщо ти любиш свою долю, то ти опинишся в світі, де тобі все подобається насправді. От. Тобто світ може і не зміниться, але зміниться твоє світосприйняття. І, ну, тобто любов до долі – це означає, тікаю від своєї долі, я не тікаю від себе, я не брешу собі, там, я не брешу про те, хто я і що я там, да, я не відмовляюся від себе, я приймаю себе таким. Я приймаю себе з усім, що було. І не лише те добре і краще, що було, а от повністю себе усього там приймаю. Да? І тоді виникає така можливість, що ти цілісний стаєш. І як це сказати, і можна боротися з цим вічно, да, там, і там, ну, з цією своїм прийняттям себе, і залишитись у болі, да? А можна просто полюбити це, видихнути якось в цьому світі, де ти є ти, і де ти приймаєш себе. І ця тиша буде без байдужості, а сила без напруги, там, да, і рух твій буде без страху, тому що якщо ти любиш долю, то тобі, в принципі, добре, і ти сприймаєш себе.
От. І тут знову ж таки я про це теж казав, що мені не дуже зрозуміло, як нам продали цю ідею, що треба повинно бути постійно щасливими, постійно розвиватися там. От, тому що Amor fati, любити долю, це ж не про щастя. Це, ну, про те, щоб бути по-справжньому живим, приймати себе, приймати свою долю, любити її. От якось отак от. От про це стоїцизм, у мене таке враження. Це моя особиста думка, якою я з вами поділився сьогодні. От. Тому от пише там, наприклад, глядач, що зрада – це природне, як і втрати, і життя також. Так, я згоден з вами, і психологічні травми, і в дітей. Ну, от пише, що виходить, що прийняти себе – це бути без маски не тільки перед самим собою, а й перед іншими. Ну, я трошки не про це казав, я казав про це, що полюбити свою долю, тому що вона зробила тебе тим, хто ти є. От, і ну, ти в себе є такий, як ти є. От, а що там інші? Ну, таке діло тут же ж, знаєте. У них може бути своє бачення, в них може бути своє розуміння, але яка різниця? Тобто це така от, такий погляд на долю і на себе, він, в принципі, додає. От пише Максим Олейніков: вітаю, чи читали ви Марка Аврелія? Ви знаєте, чесно вам признаюся, не читаю, я вже навіть цю книжку маю, от роздуми, і я, звичайно, якісь цитати з нього читав, але так от ці роздуми або медитації, як їх там, я не читав, тому що я прекрасно розумію, що це і є основа стоїцизму, і це, так би мовити, вічна книга, яка вічні думки, які для кожного часу і кожного покоління актуальні. От тому я вам чесно признаюся, що от Марка Аврелія у мене в планах прочитати. От, пишуть, що підіймаєте важливі цікаві теми. Да, дякую вам за добрі слова. От, хоча важливі і цікаві теми не набирають стільки переглядів, як оці всі розмови про тіндери, баду і всякі там взаємовідносини між чоловіками і жінками. Ну, що робити, то так якось мені було на душі актуально. Зараз мені, знову ж таки, більш цікаві ті речі, які мені цікаві завжди були і є. Тому я про них розказую. А вже скільки вони наберуть переглядів, ну, буду любити долю і буду приймати так, як буде. От, тому поговорив я, що для мене означає вираз «Amor fati», тобто люби свою долю, і поділився з вами якимись думками. Ну що, якщо питань нема, а питань нема, я думаю, на сьогодні все тоді, і будемо сподіватися до нових зустрічей.